Підполковник Юрій Мухін, заступник начальника Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки з психологічної підтримки персоналу. Шановні мешканці та гості Івано-Франківської області, особовий склад територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, виконуючи вимоги указу президенту України від 23 липня 2024 року номер 3891 9 Продовжує заходи загальної мобілізації військовозобов'язаних віком від 18 до 60 років на території Івано-Франківської області. Ці заходи є загальною необхідністю для захисту суверенітету та територіальної цілісності держави. Особливо зараз, коли на лінії зіткнення точаться запеклі бої, коли наші воїни герої завдають ворогу величезних втрат на Сході, півдні України, території Харківської області, продовжують наступальні дії на території Курської області Російської Федерації. Ситуація на полі бою складається таким чином, що ворог вже позбувся більшості своїх резервів. Немає достатньої кількості важкої техніки для підтримання темпу наступальних дій. Він вже загальмував на Покровському напрямку, несе непоправні втрати під Селідовим, вугледаром, змушений був залишити більшу частину Нью-Йорку. Наближається час для вирішальних ударів по ворожим формуванням, які стануть передумовою нашої перемоги в війні. В цій ситуації нам потрібні знову сформовані бойові бригади. Озброєє сучасною технікою та озброєнням. У склад складці бригад пройде навчання під керівництвом командирів та інструкторів, заготовлених війною. Також нашим вже легендарним бойовим бригадам потрібно мотивоване, навчене та озброєне за стандартом НАТО-поповнення. Адже багато з тих, хто зараз протистоїть ворогу, виконує бойові завдання ще з часів антитерористичної операції. У своїх зверненнях вони закликають кожного військового зобов'язаного не чекати повістки. А приєднатися до справжньої української еліти, бойових підрозділів Збройних сил та інших військових формувань України, вкотре зазначає, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки в своїй роботі керуються чинним законодавством України, в тому числі законом про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, який вступив у силу 18 травня цього року. Згідно даного закону, під час проведення мобілізації чоловіки віком від 18 до 60 років зобов'язані постійно носити з собою військово-обліковий документ і пред'являти його на вимогу військовослужбовців, територіальних центрів комплектування, поліцейських чи прикордонників. Звертаю увагу, що при відсутності цього документа вищевказані представники силових структур мають повноваження щодо проведення адміністративного затримання порушників. Також хочу наголосити на тому, що у переважній більшості військовослужбовців територіальних центрів, які перевіряють у військовобов'язаних військовооблікові документи, переведені з бойових частин після поранень, контузій, реально пережитих бойових зіткнень з ворогом, кожен з них може відкрито подивитися в очі кожного військового зобов'язаного і запитати його. Чому він ще не на передовій? Кожен повинен усвідомити від повного виконання завдань мобілізації військовозобов'язаних Проведення їх навчання на бойовій техніці за стандартами країн-членів НАТО залежить можливість досягнути переможного завершення війни. У нас немає інших варіантів. Поразка у війні це поневолення, це Буча, це Ірпінь, це Ахмади, це свавілля путінських маріонеток, відсутність згідно майбутнього наступних поколінь українців. І, взагалі, війна значно ближча, ніж деться на Прикарпатті, де можна вести бізнес, жити повноцінним життям, прогулюватись майже європейськими вулицями, їздити на деревої відпочинки і навіть. Призирливо ставтесь до людей в військовій формі, чинити протиправні дії, перешкоджати проведені заходи в мобілізації, пошкоджувати транспортні засоби. Змушені нагадати невігласам, які збуджені інформаційною вкиданням ворога. За перешкоджання природних заходів мобілізації людських і транспортних ресурсів передбачена кримінальна відповідальність. А саме за статті 114.1 Кримінального кодексу України і тягне за собою позбавлення волі на срок від 5 до 8 років. Але головне, напевно, в іншому. В разі нашої поразки жінкам, які зараз бурхливо реагують на мобілізацію, доведеться вітати відправку своїх рідних і близьких, нести русський мір народам Європи, тихо плакати за тими, хто загинув за Путіна під час м'ясних штурмів європейських міст. Тож вихід у нас один спільними зусиллями воїнів-героїв, волонтерів та доброчинців, єднання всього українського народу, досягнути перемоги над ворогом. Слава Україні! Героям слава!